Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу до вас сьогодні поділитися з вами, скільки я відшила своєї рамочки. Мишки не показую, я хочу потягнути інтригу і хочу, щоб ви вже побачили фініш. До фініша, звісно, ще трошки є що вишивати. Я схему вже перекрутила. Перекрутила я вже її останній раз, одразу скажу, що і потрошки, потрошечки рухається вже в мене до фінішу. Тому як виходять у мене мишки і вже остаточний результат, повністю всю роботу я покажу вам, як станеться у мене фініш. А зараз хочу показати вам свою рамочку. Ось моя рамочка, ось така красота у мене виходить. І ось таку частину, якби, я ось так її поставлю впру, ось таку частину вже у мене відшито. Сижу за стола, мені служить мій станочок. Ось, і я вирішила вам показати. Ось моє таке робоче місце. Тут трошки в мене безпорядок такий творчий. Ось таке робоче місце, це ноутбук, <laughs> все там стоїть, і органайзер, і все на ньому. І ще вам хочу дещо показати, розказати, але перш ніж розкажу, то я вам хочу показати, наскільки просунулася моя робота. Ось така робота у мене виходить. Вона дуже яскрава, камера передає трошки темно, тому що якби зараз у мене штучне освітлення. Ось, і ось таку частину я вишила. Можна сказати, я вишила ось це вже повністю листочок з однієї сторони, і вже листок перевернула, з другої сторони далі продовжую відшивати. Вже майже відшилася ось ця троянда. Ну, найважчий такий куток, це я вже, можна сказати, ой, щоб не впало. Це я, можна вже сказати, відшила такий найважчий куток. Ось тут ця велика троянда, ось ця, да, тут стільки листків оцих троянд. Далі вже піде такі недовгі такі рядочки. Ось, да, як видно, ось тут ще буде трошки, ось, ну, але будуть всякі такі завітушечки, там ось такі, от, тобто таких всяких, ось такий, по-моєму, ще листочок буде відшиватися, якщо я не помиляюся. Здається. Да, ще там щось буде і буде. Ось така красота у мене виходить. А також хочу сказати, що у своїй групі «Вишивка бісером від Наталки» у телеграм-каналі я вирішила провести гру. Таку ідею мені підказала Іринка Карп. Ну, як підказала, вона якось Щось у нас було в групі, вона каже, ти б краще придумала якусь ігру, якби щось таке. Вот. Ну, я собі над тим замислилася і вирішила придумати гру. І я придумала таку гру для дівчат. Ця гра буде тривати місяць часу. Гра називається «Рулетка Мафія». Яким чином і як буде проходити у мене ця рулетка? Я вам зараз покажу. Так, переведу телефон. Ось у мене рулетка. Ну тут рулетки у мене не одна, як ви бачите. Це моя була рулетка, яку я крутила, грала. Тут були всі також кількість бісерин, яку я вишивала, але я її трішки відкоректувала, відредагувала. Ой, господи, що я заговорююся. У мене від 50 тут було бісеринок і на 50 більше, по-моєму. А зараз я зробила від 100 бісерин, 100, 200, 300 і так до 1000 бісерин. Ця рулетка у мене йде на лотерейки, які я час від часу проводжу у себе в групі. Трошки давненько вже було в мене лотерейки, але нічого, я їх ще буду робити, просто зараз в мене трішки йде ремонт, тому я зараз не маю можливості придбати подарунки для лотерейок. Ну я це зроблю. І ось ця рулеточка, яка називається «Мафія». Як воно буде проходити? Ті люди, які згодилися брати участь, я їх всіх внесла ось в списочок. Наприклад, у нас стартує гра 25 числа. 24 числа я оберу, наприклад, там, ну, візьмемо Оксана, наприклад, да, Оксаночка, і певну кількість буду для неї крутити бісерин. Тобто відкриваю рулетку. Перша у списку у нас, наприклад, іде Оксана. Ось, і я обиратиму для неї, яку кількість бісерин вона буде пришивати. Наприклад, крутимо рулетку. І Оксаночка на 25 числа, тобто на початок нашої рулетки, повинна відшити 500 бісерин. Більше вишити можна, но не менше. В цьому у нас буде заключатися гра. Чому у нас іде саме мафія, рулетка мафія? Я кожному учаснику, наприклад, дала скільки кількість бісерин йому пришити на завтрашній день. Я відкриваю рулетку з нашими дівчатками і хлопцями, хто бере участь.
І обираю мафію для себе. Буду знати, це я і та людина, яка стане мафією. Наприклад, я нажимаю також рулетку. І у нас, наприклад, Віточка стає мафія. Тобто, які є такі, як сказати, поблажка така, можна сказати, для Віти, що вона може не вишивати ту норму, яку я їй сказала, але може вишити, може не вишити, скажу так. Але я буду давати якесь завдання, яке також буде стосуватися вишивки. Ось, наприклад, там візьми свою стару, яку, ну, не стару, а, як сказати, свій отакий давній процес, який давненько лежить там у тебе, і все ніяк ти його не можеш відшивати, візьми там, відший стільки-то, стільки-то, наприклад, бісерин. Ось. Або, наприклад, ще якісь такі завдання, які будуть там, у нас ефіри, наприклад, проходять у групі, тому я буду там, наприклад, казати, зайди там в ефір, настільки-то там це і повишивай, наприклад, з нами. Ну, от щось таке буду придумувати. Я вже по ходу дій буду придумувати, які завдання виконати. Хоча я подумувала, що, можливо, і будуть стосуватися не лише вишивки завдання. Щось таке, ну, але, як то кажуть, у мірі розумного, <laughs> скажу так. Ось, тому ось так буде у мене відбуватися гра. Ага, ще буде у нас ключове слово. Буде ключове слово, яке я буду давати, наприклад, на сьогоднішній день, наприклад, слово квітка там, чи весна, наприклад. Давайте хай буде весна. Ось, оскільки у нас зараз весна. Ось слово весна. І має учасник сфотографувати свою роботу до того, як розпочне вишивати цю норму, яку я сказала. Ось, і по завершенню норми також зробити фото з цим же словом, щоб я знала, що саме сьогодні ця людина виконала це завдання. Тому що на наступний день буде ключове слово змінюватися. Ось таку гру я придумала, якось я сиділа, думала, думала, вишивала, вишивала, І все так про це задумувалася, і все думала, що мені придумати. А оскільки мені дуже подобається крутити рулетку, ну я, як ви вже знаєте, в основному, що я людина, яка вишиває лише один процес, рідко коли буває, що я можу ще помимо однієї роботи щось взяти вишивати. Тому що ось в такому стані, да, якби у мене стоїть ось ця робота. Вона не просувається. Вона просувається, але дуже рідко, там, як от закінчився був мені на мишках бісер, і я мала їхати на наступний день за бісером. Ось, і, звичайно, я вишивала цю роботу. Ось тому вона в мене так трішки просунулась. А так вона би стояла на місці й далі. Чекала би, поки я не завершу свої мишки. Ну, не можу я вишивати декілька робіт одразу. Я мушу, ну, це вже в крайньому такому випадку, що я можу відірватися від основної роботи і відшити щось інше. Ну, але це, кажу, це в крайньому випадку. Ще я вишиваю такий дзвіночок, я вам вже не буду вставати його брати, я вам покажу його вже пізніше. Якось буду знімати мишок своїх, вже фініш своїх мишок. Я надіюся, що це вже буде фініш. І покажу за одне вам дзвіночок, який я відшиваю. Я також там два елементи вже вишила. Лишилося ще три, якщо не помиляюся. Тому я, якби захотілося мені просто щось знову ж таки взяти нове, помимо рамочки, хоча я й вишиваю рамочку. Якщо взяти мишки, там дуже багато зелених відтінків, білі відтінки, там було дуже багато білих відтінків. І тут зелені в основному відтінки, і сині, і тут сині відтінки. Трошечки мені вже як то піднадоїло, то я взяла ще дзвіночок так якось. Тим більше, що у мене ремонт, да, якщо там мене тато кличе щось допомогти, чи що, щоб я могла покласти бігом і встати, піти допомогти. Ось, тому я взяла таку невеличку роботу і потрошки по кожному елементу відшивала. Ну, всього вишила поки два. Знову ж таки, я відклала цю роботу і вишиваю, звичайно, свої мишки, тому що я дуже-дуже хочу вже завершити ці мишки. Хохотушки, я вам хочу сказати так, що якщо взяти так, то я їх розпочала вишивати десь перед війною. Десь в лютому місяці, здається, я їх розпочала десь вишивати, якраз десь перед війною.
Ну, коли почалася клята війна, я поїхала, змушена була поїхати у Польщу, вийшла, переходила кордони, якби, і, звичайно, мишки мої призупинилися майже на весь рік. Тому я не рахую, що я їх вишиваю рік часу, тому що рік часу вони в мене не вишивалися взагалі, вони стояли на місці. Я вже рахую, я подивлюся, я порахую той час, що я почала вишивати. Я знаю, що я 1 березня переходила границю, але оцей час, де коли почалася ця війна, десь в лютому місяці перед війною, там навіть місяця їх не відшивала, буквально пару днів. Ось десь, ну я цей час врахую в цей час, що я їх почала вишивати, продовжила вишивати уже з листопада місяця, коли я повернулася до України. До України я повернулася у листопаді, тому я десь у листопаді і продовжила їх вишивати. От я і рахую грудень, виходить, в грудні місяць, січень, грудень, січень, лютий, березень. Це вже 4 місяці, ну, я надіюся, що це десь ще трошки, ще трошки. Хоч мені так кажеться, що трошки, але там ще є що вишивати. Ось, але, ну, хай 4-5 місяців, в принципі, я її рахую, що я справилася з нею за 4-5 місяців. Якби я не змушена була переткнути границю, то я би, звичайно, її вже давним-давно завершила і вишивала би, звичайно, щось інше. Що я планую відшивати слідуюче? У мене в групі, хто вже знає, є така жіночка Наталія Вовк, яка розробляє красиві дуже киці. Такі котики, вона робить схеми, які вишиваються на чистій канві. Якби їх малює одна дизайнерка, я так зрозуміла, ті схеми. Ось, а вже Наталія Вовк якби їх робить переводить у бісер, я так розумію. Ну, факт того, що дизайнерка Наталія Вовк розробляє ці схеми, ці киці дуже красиві, і я одну з тих киць буду відшивати. У мене в групі багатенько хто придбав ці киці, і я вирішила зробити такий сумісний відшив. Я хочу вишивати у сумісному відшиві цю роботу. Я вам, якщо я не помиляюся, можливо, я вам і показувала вже цю схему. Якщо ні, то я вже у наступному відео вам обов'язково покажу схему. У мене вже практично не схему покажу, а саме прев'ю, яку саме кицю я буду відшивати. До мене в групу, до речі, приєднався хлопчина, ще один, який дуже гарно вишиває, до нього чудові, прекрасні роботи, він молодець. Ось, звати його Олександр, так само, як у нас є вже один Олександр, у нас вже два Олександри. Ось, у нього чудові роботи, дуже красиві, дуже, ну, чудові, прекрасні у нього роботи. І ми вирішили, що ми кицю, він має вишивати таку ж кицю, як і я. І ми вирішили, що ми двох з ним будемо відшивати ці киці, а ще плюс до нас приєднаються дівчатка, хто придбав такі ж киці у Наталії Вовк. Тому, я думаю, вам буде цікаво спостерігати за моїми відео, за моїми відшивами. Ось, тому лишайтеся зі мною. Ось, ну і ще по поводу гри я, по-моєму, казала, да, що я буду робити якби фото, тобто дівчата, учасники будуть робити фото, і я ті фото буду зберігати і, звичайно, показувати також вам. Це є несумісний відшив, якби це просто гра. Ось, і я буду ділитися з вами цією грою, буду показувати якби їхні роботи, як вони їх відшивають і як вони їх показують. Да, і ще мафія у нас має... Ну, взагалі це будуть фотозвіти, але якщо дівчинка, от, наприклад, Віточка у нас випала мафія, я їй даю завдання, і плюс до того вона повинна відзняти відео і вже у відео признатися, що вона була мафія. Ну, от щось таке ми придумали, там, не знаю, там, <laughs> от захотілося мені щось таке. Ось, тому, я думаю, буде і учасникам цікаво в це пограти, і, звичайно, це не примусово. Ось, якщо людині, наприклад, і не сподобається, то, звичайно, вона може просто вийти з гри. Це ніхто, якби, ні до чого не примушує. Гру я таку придумала для того, щоб дівчатка відшивали свої роботи, особливо ті, які вже довгий час лежать, не відшиваються, можливо, будуть брати і їх просувати. Тому придумала я таку гру. Надіюся, буде цікаво і учасникам групи, і учасникам мого YouTube каналу. Я вам всім дуже дякую, що ви зі мною.
Мені дуже приємно знайомитися з новими людьми. Я дуже-дуже всіх ціную, поважаю і хочу, щоб у ваших сім'ях, у ваших родинах було все гаразд, щоб ви були всі здорові, ваші сім'ї, родини, щоб скоріше скінчилася війна, щоб ваші, у кого є сини, онуки, якби дочки, племінники і взагалі родичі у когось, хто знаходяться на війні, щоб вони повернулися усі живі, здорові, і щоб все було якнайкраще, щоб у нас вже було мирне небо, і щоб закінчилася та клята війна, і щоб ми жили як раніше спокійно, без всіляких оцих тривог і тому подібне, щоб вже, тому що кожна людина вже боїться кожних звуків, я вам скажу, ось, знаю по собі. Тому я, дівчатка і хлопці, всім бажаю мирного неба, всього-всього найкращого. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтесь на мій канал, мені дуже-дуже приємно. Дякую, що були до кінця цього відео. З вами була Наталя Д. Усім па-па!